Психотропні гриби у посилці. На Прикарпатті поліцейські затримали збувача наркотиків. Організував схему 24-річний мешканець Івано-Франківська. Під час обшуку у нього виявили значні обсяги наркотиків та кошти, отримані від їх продажу.
Правоохоронці затримали фігуранта одразу після отримання поштової посилки. У середині були два прозорі герметичні пакети з грибами. Вилучені речовини скерували на експертне дослідження. Згідно з висновками експерта, гриби містили психотропну речовину псилоцибін, особливо в великих розмірах. Також встановлено, що чоловік придбав гриби з метою збуту.
Слідчі вже повідомили чоловіку про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою.
Під час обшуку за місцем проживання чоловіка поліцейські вилучили ще близько кілограма подрібненої висушеної речовини, канабіс, обладнання для фасування, ваги, пристрої для вживання наркотиків, також мобільні телефони та понад 300 тисяч гривень, отриманих від збуту заборонених речовин. 26-річний фігурант раніше не притягувався до кримінальної відповідальності. Поліцейські затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють джерело походження наркотиків та інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402. Гірський маршрут. Двоє прикарпатців організували канал незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон. Фігуранти розробили маршрут і координували переміщення чоловіків до гірської ділянки кордону.
Поліцейські Верховинського районного відділу поліції встановили, що 47-річний та 27-річний жителі Буковини, діючи за попередньою змовою, розробили маршрут переправлення чоловіків за межі України. Правоохоронці з'ясували повний маршрут руху клієнтів і механізм координації між організаторами. З'ясовано, що їхні послуги коштували від 7500 доларів.
Протиправну діяльність оперативно зупинили поліцейські спільно з прикордонниками. Наразі триває досудове розслідування.
Фігуранти отримали від потенційних клієнтів і завдаток 1500 доларів. Фігуранти забрали чоловіків у Чернівецькій області та на позашляховику перевезли їх до високогірного масиву на Верховинщині. Звідти вони вирушили пішки стежками, які проклали нелегальні провідники. Утім, прикордонний патруль виявив дану групу. Обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 та частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжні заходи.
Правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до діяльності злочинної схеми. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Звернулися до парламенту через загрозливі зміни до трудових прав педагогів. Франківські депутати зібралися на позачергову сесію міськради. Під час засідання зі зверненням від освітянської спільноти виступив Андрій Дем'янчук. Педагоги закликали нардепів та керівництво парламенту не допустити змін до держбюджету на 2026 рік, які зможуть звузити їхні соціальні та професійні гарантії.
Комітет запропонував низку змін, що обмежують права освітян у сфері оплати праці, організації робочого часу та трудових гарантій.
Зокрема, збільшення педагогічного навантаження, зменшення надбавок за вислугу років, запровадження строкових трудових договорів, скасування підвищення ставок за педагогічні звання, зменшення надбавок за престижність праці, запровадження 36-годинного робочого тижня тощо. Найбільш загрозливим є збільшення тижневого навантаження.
Звернення у сесійній залі ухвалили одноголосно і без жодних обговорень. За словами міського голови, це вкрай важливо, аби не допустити зменшення освітньої субвенції та забезпечити врахування заробітних плат учителів у повному обсязі.
Важливо підтримати, тому що освітяни зараз якраз формується бюджет. А ви знаєте, що освітня субвенція формується Верховною Радою, державним бюджетом. Важливо, щоб не була зменшена освітня субвенція, було враховані заробітні плати вчителів в повному обсязі.
А вже 18 грудня міські обранці зберуться на чергову сесію, під час якої розглянуть понад півсотні питань і ухвалять відповідні рішення, зокрема щодо бюджету та міських програм. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Перша зимова інспекція. Міський голова разом з комунальниками пройшовся вулицею Євгена Коновальця та Опришівцями. Цього разу акцент був на дороги.
Є доручення від міського голови провести ремонт вулиць Вербова, Об'їздова. Ми періодично десь підсипаємо щебенем, але ви розумієте, що таке, підсипаємо, звичайно, але то ненадовго стає, бо машини то розбивають, все рівно робляться вибоїни, робляться калабані. Тобто десь є таке доручення провести влаштування асфальтобетонного покриття.
В межах інспекції завітали також до сім'ї Томчуків. Подружжя обоє лежачі та не змозі самостійно себе обслужити. Попри те, що дві доньки опікуються батьками, ситуація все одно залишається складною.
В них важка ситуація. Там проживають старші люди, чоловік і жінка, вони обоє лежачі. Там є дві доньки, вони опікуються своїми батьками. І така ситуація, що постійно хтось має бути, тому що батьки лежачі повністю, і там памперси, і все, і все. Ну, така біда в них.
По дорозі назад не оминули увагою і вулицю Дашевського. Тут завершили прокладання асфальту. Раніше мешканці зверталися на прийом громадян з проханням зробити дорогу, бо там були ями та перекритий проїзд.
На цій вулиці нещодавно була асфальтована дорога. Мешканці просили, ми це також здійснили, зробили. Тому поступово потрошки робимо якісь питання благоустрою і вже йде підготовка до Миколая, до Різдва, щоб місто було чисте і упорядковане.
Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Небезпечний вогонь. На Прикарпатті зросла кількість пожеж у житловому секторі. Від початку року рятувальники ліквідували понад 3000 загорянь. Лише за минулий тиждень вогнеборці усунули 27 займань, унаслідок яких загинули 5 людей.
Тільки за тиждень, що минув, рятувальники Прикарпаття ліквідували 27 пожеж. На жаль, вогонь забрав 5 життів.
З початку року пожеж ліквідовано близько 3000, в яких загинуло 36 дорослих та одна дитина. Це не просто цифри, це наші люди, наші сусіди, наші близькі. Переважна більшість трагічних випадків під час пожеж пов'язана з порушеннями правил пожежної безпеки. Є те, що можете зробити тільки ви – не допустити трагедії у власній оселі, дотриматись правил пожежної безпеки, адже людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж.
Чимало загорянь, за словами рятувальників, стається через нехтування правилами пожежної безпеки. Тож мешканцям області нагадують дотримуватися норм користування електроприладами, не залишати їх без нагляду та не перевантажувати електромережу.
Не залишайте печі, обігрівачі або електроприлади без нагляду. Регулярно очищуйте димарі і дотримуйтесь правил експлуатації пічного опалення. Не використовуйте саморобні або пошкоджені обігрівачі. Тримайте легкозаймисті матеріали подалі від джерел тепла. Слідкуйте за станом електропроводки, особливо в старих та дерев'яних приміщеннях. Не перенавантажуйте електромережу, особливо після увімкнення електропостачання. Коли світло вмикається після відключення, не вмикайте одразу всі прилади. Це може призвести до стрибку напруги та короткого замикання.
У разі пожежі варто негайно зателефонувати за номером 101 та якнайшвидше залишити небезпечну зону. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Світло, що об'єднує, Франківський «Карітас» долучився до всеукраїнської благодійної акції «Різдвяна свічка». Її мета – підтримати дітей та родини, які опинилися у складних життєвих обставинах. Волонтери закликають мешканців області долучитися та придбати благодійну продукцію.
Кожна свічка, вона приносить тепло і радість дітям, які потребують нашої уваги і нашої допомоги. І Карітас України – це мережа, тобто акція по цілій Україні дає можливість кожній людині, кожному нашому парафіянину вчинити це милосердя по відношенню до цих дітей.
Традиційно свічку запалюють 24 грудня як символ тепла, єдності та пам'яті про тих, хто нині далеко чи вже не з нами. Придбати її можна на парафіях Івано-Франківської архієпархії УКЦ та у парафіяльних осередках Карітасу. Усі зібрані кошти волонтери спрямують на підтримку сиріт, дітей із малозабезпечених родин, сімей загиблих та безвісти зниклих захисників, а також внутрішньо переміщених осіб.
Частина коштів залишається на кожній парафії, де вона розповсюджується, і священник разом з братством вони вирішують, яким дітям допомогти, різні акції утворюють, чи це буде літом, канікули, табори чи інші речі. І частина залишається у нас, в Карітасі IvanoFrankivsk, і ми також організовуємо для цих дітей відпочинок і турботу.
До слова, вартість однієї свічки – 100 гривень. Діана Висоцька, Віталій Маглатій, телеканал 402.
В місті Коломия трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля та пішохода.
Внаслідок автопригоди 66-річний пішохід отримав травми, несумісні з життям, та помер на місці події. За попередньою інформацією слідства, 44-річний водій, керуючи автомобілем «Крайслер», здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїжджу частину дороги по пішохідному переході. Від отриманих травм потерпілий помер на місці події. Слідчі поліції Івано-Франківщини розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Це частина 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Від воєнних історій до комедій про повсякденне життя. У Франківську відбувся перший кінофестиваль короткометражних фільмів «Листопад». Організувала його Івано-Франківська кіномайстерня. У конкурсній програмі 8 стрічок, 3 створені студентами кіномайстерні, 3 роботи українських режисерів та 2 іноземні.
Ми хочемо показати три фільми, які ми зняли в Івано-Франківську, мої студенти. Хочемо порівняти їх з фільмами міжнародними та українськими видатних режисерів. Подивитися, наскільки наш рівень нижчий або вищий, або такий самий рівень, наскільки ми конкурентно спроможні в цій галузі.
Меценати фестивалю, компанія «Благо» та університет короля Данила сподіваються, що ця кінопремія стане щорічною, адже йдеться про розвиток української культури.
Культурні проекти дуже важливі, потрібно підтримувати молоді таланти, і ця кіношкола, вона дає такий мультиплікаційний ефект, тобто ми, підтримуючи школу, ми підтримуємо молодих режисерів, молодих талановитих людей, які можуть зняти свій власний фільм.
Франківська кіномайстерня створена лише рік тому. Її учні за цей час встигли пройти весь курс кіновиробництва. Деякі їхні фільми встигли здобути відзнаки на міжнародних фестивалях. Навчання у кіномайстерні відбуваються на базі університету короля Данила. Керівники вишу кажуть, для них важливо підтримувати талановиту молодь і відкривати нові імена в українському кінематографі.
Це взагалі не про меценатство, а про стратегічну інвестицію в українську культуру, українське мистецтво, підтримку талановитої молоді. Окрім того, що ми стали майданчиком, де відбувалося навчання, нам ще й приємно, що однією із тих, хто навчалися на цих курсах, є наша студентка четвертого курсу спеціальності журналістика.
Переможців фестивалю визначали самі глядачі. Відтак кращим фільмом цьогорічного листопада обрали чорну комедію «Евтаназія» Тараса Кушерського. Молодий режисер – один з випускників Івано-Франківської кіномайстерні. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.